Сьогодні у нас другий день персональної виставки криворізької художниці Ех Насті. І ми його завершимо музичною частиною, діджей-сетом актуальної електроніки. Рада посприяти монтажу цієї виставки, продумки, ідеї. І я вважаю, що нам необхідно підтримувати локальних митців та мисткинь.
Другий рік поспіль ми в просторі «Висока кімната» влаштовуємо виставку персональну мою під свій день народження. Ці роботи були створені мною за рік. Тут представлені полотна живописні, і зараз я намагаюсь виходити за рамки полотен. На виставці представлені інсталяції з природних матеріалів, з залізом працювала трошки, з залізними конструкціями, з іграшками навіть попрацювала і з волоссям.
Ми стараємося на наші події пробувати нові, кожен раз новий формат, пробувати кликати нових артистів до взаємодії. Ми багато експериментуємо. Сьогодні у нас от поєднання живопису, інсталяції і такого перформативного акту, як діджей-сет.
Я створила інсталяцію з природних матеріалів. Земля, рослини. Я в Карпатах наших збирала трутовики, гриби і потім їх розмальовувала. І зробила будиночок, який стоїть високо, і він створений з мишоловок. І це такий знак, символ будинок, який має нас захищати, начебто з однієї сторони, але він зроблений з мишоловок, і це знак того, що все дуже нестабільно в наш час, і кожен може знайти свій зміст в цій інсталяції.
Привернув увагу будинок, який зроблений з пасток для мишей. Ну, наче як каже, що будинок – це пастка для людини. І як написано в маніфесті, ну, будинок – це значить, що це якесь стале життя і стабільність. А стабільність породжує болото. Тому ось, хоча будинок – це і стабільність, але це свого роду пастка для людини, тому що вона перестає розвиватись і погрязає у болоті своєї реальності, так, яка кожен день одинакова.
В творчості Ех Насті мені подобається, що художниця не зупиняється на одній якійсь стилістиці, вона завжди в пошуці. І цей пошук відчувається, і тому Ехнастіни картини цікаво розглядати, розглядати фактурність цих картин, образи, символіку, відшуковувати в ній свою. Ще дуже цінно, що на цій виставці всі два дня, поки ми працюємо, можна підійти особисто у мисткині, спитати, що вона закладала, які ідеї в свої роботи.
Улюблена картина це є назва «Прозорість». І вона сама по собі така легка вийшла. В неї нема такого змісту, але вона як портретна, дуже глибока. І, і вперше я задіяла, окрім олії, емаль. От, і воно так цікаво поєдналося. Сам портрет вийшов прозорий, а шапочка у дівчини була з емалі, вона така трошки важкувата вийшла.
Це насправді дуже гарно, ну, тобто естетично приємно дивитися на них і, і зрозуміло, що на них відбувається, хоч це і називається хаос. Мені дуже сподобалася картина «Думки про сон», бо вона сама, оця рамка, навколо неї прикріплені різна атрибутика, яка може бути типу пов'язана з дитинством, але частково там є дуже воєнні е, якісь вставки, типу солдатиків чи танків. І насправді, типу, я подумав, що це дуже, дуже таке е, сучасне дитинство для багатьох українців.
Назва виставки «Хаос» для мене не зовсім відповідає тому, що я побачив, тому що все-таки якось те, що я бачу на картинах, для мене більш меланхолічне, а не хаотичне.
У мене є друзі, які влаштовують стендапи, і вони привозять мені з початку війни залишки з металеві снарядів, гільзи різні. І я їх розмальовую, і вони роблять аукціони і продають на потреби З С У.
Цією подією ми підтримуємо збір на Сили оборони України, збір від нашого друга, криворізького поета і військовослужбовця Ігор Письменний. Він також займається зборами для побратимів. Збираємо на РЕБ для сто восьмої бригади.
Ну, це моє проявлення, я просто не можу це не робити. А часи різні, ну, життя – це хаос. <laughs> І Буває дуже добре йде, буває. Тут ще залежить від внутрішнього стану мого, і від енергії, яку я е, проявляю в світ. І, ну, звісно, від, від ситуації в країні. І виставка називається «Хаос форм». І життя це хаос. І життя – це хаос, так. Немає нічого гармонічного і постійного, все постійно змінюється.